До початку Великої війни Максим Прасолов працював над проєктами, які мали полегшити життя багатьом людям.
У мене дуже багаторічний досвід розробки систем комп'ютерного бачення на основі deep learning, тобто штучного інтелекту.
Максим уже багато років живе в Каліфорнії, тож і свої ідеї він здебільшого втілював у Сполучених Штатах. Одним з останніх виробів був кардіобраслет, що вимірює усі життєві показники власника. Однак щойно почалася повномасштабна війна, лідер талановитої команди замислився над тим, чим вони можуть допомогти рідній Україні.
Команда розробляла ряд технологій, медицинських технологій. Ну, з початком війни почали трансформуватися в military tech. Ми саме з'явилися тому, що нам потрібно було вирішувати проблеми в Україні.
Багатьом членам команди цей перехід дався дуже нелегко.
Це морально-психологічно дуже важко зробити для деяких членів нашої команди. Це був такий важкий моральний вибір. Коли ти рятуєш життя людей, потім ти виробляєш технології, які можуть використовуватися зовсім з іншою метою. Ми працюємо над технологіями, як можна сказати, подвійного призначення.
За словами технологія подвійного призначення, ховається унікальна навігаційна система керування безпілотниками. На полі бою ворог активно придушує ударні дрони засобами РЕБ, але українська система автономної навігації продовжує тримати визначений курс і робить пташку практично невразливою.
З самого початку ця технологія, яку ми використовуємо в бавовні, це технологія Sensor Fusion, тобто коли ви отримаєте інформацію з дуже великої кількості сенсорів, ви сумуєте, фільтруєте, сумуєте, складаєте це, і після того система вирішує, як компенсувати дріфт, тобто відхилення від траєкторії.
Невеликий підвісний блок завважки менше кілограма дозволяє будь-якому БПЛА самостійно орієнтуватися на місцевості, коригувати заданий курс і обходити перешкоди. Фактично, команда Максима подарувала дронам очі.
Це інерційна навігація, яка здатна працювати в умовах дуже агресивного впливу засобів радіоелектронної боротьби. Тобто невеликий літак або невеликий коптер з встановленою системою, він може працювати там, де GPS, наприклад, він недоступний взагалі.
І все це завдяки розумному кардіобраслету, що ліг в основу української системи.
Це дуже нетривіальна задача. І коли ми почали працювати саме над ідеєю навігації, ми взяли ряд підходів, які розроблялись саме для моніторингу. Це кардіомонітор і монітор для кров'яного тиску. Ця технологія розвивалась командою саме до війни.
Ідея виявилася такою вдалою та водночас новаторською, що українськими розробниками зацікавився уряд США. Ні, не бійтеся, нікого не заарештували. Навпаки, Міністерство оборони Сполучених Штатів запропонувало вкласти гроші у цей унікальний проєкт.
Ми перший, мабуть, перший стартап з українськими кофаундерами, який пройшов саме цю програму. Вам потрібно мати саме технологію, яка вирішує реальну проблему. У нас така технологія саме є.
Перспектива застосування подібних технологій на фронті просто фантастична. І Міністерство оборони США розуміє це як ніхто інший.
Потенціал цього ринку, він дуже великий. Тобто зараз, там, по оцінкам Goldman Sachs, у нас є це десь 8,5 мільярдів доларів.
Разом з групою американських фахівців невеличкий стартап «Бавовна» за 2 роки перетворюється на чималу компанію.
Ми запросили до нашої команди одного із первичних архітекторів навігаційної системи ракети «Томагавк».
Такий підхід дозволяє українцям скоротити час на розробку в кілька разів та значно розширює можливості української інноваційної системи. Зрештою, так само легко, як і повітря, наша бавовна підкорює і воду.
Система, вона може працювати саме не лише в повітрі, вона може працювати ще під водою, на воді, тому що для нас контакт з супутниками неважливий.
Тож незабаром новий український автопілот з'явиться на всіх американських БПЛА, але і в мирний час роботи йому не бракуватиме.
Саме ці пристрої, які можуть бути встановлені на там сотні або мільйони цих дронів, які можуть бути використовувати в доставці, які можуть бути використовувати в контролі периметру, в контролі критичної інфраструктури.
Головне, аби в Україні нарешті запанував мир, наголошує Максим Прасолов. І його технологія справді допомагає нашій армії виганяти окупантів з української землі. До речі, на відміну від військових США, ЗСУ вже може похизуватися бойовим досвідом використання новітньої бавовни. Але розповідати подробиці цих, повірте нам, дуже результативних операцій ми не маємо права.